Привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку анімацію. Для створення цієї анімації вам знадобиться Cinema чотири D дві тисячі двадцять чотири крапка три. Погнали! Відкриваємо Cinema. І перше, що ми зробимо, це створимо диск. Так, з цього диску ми будемо анімувати нашу фігуру. І для того, щоб нам її анімувати, нам потрібно буде розділити її на рандомні частинки. Для цього ми відкриваємо наш Asset Browser і вводимо тут слово Rocket. Гортаємо вниз і тут знаходимо оператор, який називається Partition Modifier. От Partition Modifier — це оператор від Rocket Lasso, який дозволяє нам геометрію ділити на частинки. Ми робимо його чайлдом диску і бачимо ось такий от поки що результат. Виберемо Partition Modifier, перейдемо в Object, і тут у нас є різні налаштування. Перше, яке ми розглянемо, це Cuts, це кількість поділів. В принципі, двадцять п'ять нам вистачає. Далі Random Density. А, так, поки що Random Density ніяк не змінюється. Е, Randomize Cuts — це ми додаємо рандомності е, поділу, е, який створюємо. Е, от, і далі в нас є така штука, як Skew. Е, зараз на диску це не дуже добре видно, але якщо я, наприклад, створю куб і зроблю ось цей Partition Modifier його child, і от Skew дозволить мені е, ці розрізи зробити не, щоб вони були не під прямим кутом один до одного, а е, більш е, в, рандомно, під, під рандомними кутами. От, значить, видаляю куб. І далі в диску давайте ми збільшимо inner radius, наприклад, до двадцяти п'яти. От, таким чином ми позбудемося е, трикутників, з яких був створений диск, і в нас будуть чотирикутники, і, відповідно, вони вже будуть ділитись на, на нові грані. Е, так, далі. Далі ми можемо е, додати анімацію. Ось тут у нас є Random Offset, наприклад, можемо поставити сто відсотків. Е, і ось тут в нас є Animation Speed. Давайте включимо відтворення анімації. Одразу ж збільшимо кількість фреймів в нашій анімації.
А, так, як бачите, деколи може бути, можуть утворюватись ось такі от артефакти. А, в принципі, така от швидкість анімації нас влаштовує. Можемо поставити loop period в триста фреймів. І, наприклад, тут зменшити чуть skew. І, можливо, random density теж трошки зменшити. Так, артефактів тепер вроді немає. Можемо скопіювати ще раз Partition Modifier, і тепер він буде діяти вже на ту фігуру, яка утворилась. Тут ми, в принципі, можемо забрати Animation Speed, нам не треба, буде достатньо на одному. І можемо ось ці налаштування теж трошки змінити, щоб у нас вийшла загалом цікавіша геометрія. Тут, наприклад, можемо збільшити до п'ятдесяти. І так само приберемо ось тут gap. Це відстань між новими створеними гранями. А тут gap ми навпаки збільшимо до одного. Так, ось таку фігуру ми зараз отримаємо, і тепер з цього нам треба зробити, власне, її об'ємною. Вибираємо диск, затискаємо Shift і створюємо MoExtrude. Так, і тепер MoExtrude ми перетягуємо вниз після наших partition modifier, щоб MoExtrude впливав вже на геометрію, яка створена. Так, в Extrusion Step ставимо один і в Transform ставимо, наприклад, сто. І таким чином у нас е, виходить ось така от геометрія, але, звісно, хотілося б, щоб вона була не просто плоскою, а е, щоб ці нові частинки були різної висоти. Для цього вибираємо MoExtrude, переходимо в MoGraph і вибираємо Shader Effector. В Shader Effector забираємо Scale і ставимо Position по осі Z, наприклад, сто п'ятдесят сантиметрів. Переходимо в Shading і вибираємо наш улюблений Noise. І таким чином ми додаємо рандомності в висоту ось цих нових фігур. Налаштуємо чуть Noise, наприклад, збільшимо контраст. Можемо збільшити Global Scale. Тоді анімація буде е, чуть плавніша. І так само можемо додати Animation Speed до самого нойзу. Так, Loop Period ставимо десять. І тут Animation Speed давайте поставимо нуль п'ять. В принципі, можна ще збільшити Global Scale. Ось така анімація в нас виходить, і, в принципі, тут можна зменшити Animation Speed, щоб ця анімація в нас виглядала більш плавною.
Так. Ось ця форма є. Тепер ми вибираємо цей диск і шейдер, натискаємо Alt-G. Так, і крім цього, вибираємо диск, затискаємо Alt і створюємо симетрію. Так, в симетрії X виключаємо і ставимо plus to minus по осі Y. І таким чином у нас виходить ось така от фігура. Тепер вона, ми створили симетрично ще одну з іншого боку, і виходить, вона виглядає в нас як один такий циліндр, створений з ось цих от частинок, які рухаються. Так, давайте ми далі створимо камеру, відцентруємо її. Так, і подивимося, чи в нас анімація зациклена. Так, зациклена. А, супер. І тепер розмістимо її. А, можемо цей наш null object, який ми створили, чуть покрутити. Наприклад, ось так. І вже з ось цією фігурою ми далі будемо працювати. А, так, значить, перше, ми е, давайте заанімуємо. Е, заанімуємо в Partition Modifier. Ой, так, не в Partition Modifier, е, вибачаюсь, в диску ми заанімуємо е, ось ці от Inner і Outer Radius. Значить, перше, що я хочу, е, це щоб спочатку ось ці, ось ця форма, вона була досить тонка. Тут я, наприклад, поставлю сімдесят п'ять. Тут, в принципі, наприклад, дев'яносто. Давайте, можливо, сімдесят дев'яносто. От, і ставлю е, кіфрейми на початку і в кінці. І переходжу в середину анімації. І тут я, наприклад, зменшу до сорока, а тут, наприклад, збільшу до ста десяти. А, так, давайте тут, наприклад, це ж до п'ятдесяти. От. У нас виходить ось така от анімація.
Так, і наступне ми заанімуємо сам шейдер. Перейдемо в параметр. На середині анімації поставимо keyframe тут де Position Z. А на початку ми поставимо нуль. Тільки, так, давайте, напевно, не нуль, давайте, наприклад, п'ять. І спочатку теж п'ять. І, значить, дивіться, оскільки в нас шейдер-ефектор впливає на ось цю от форму, відповідно, спочатку і в кінці вона буде зменшуватись тільки до такого е, вигляду. Якщо ж ми хочемо, щоб вона зменшувалась практично повністю, нам треба в MoExtrude перейти в Transform і тут поставити не сто сантиметрів, а нуль. І ми отримаємо ось такий от результат. Тільки тепер, як бачите, на середині анімації ось ця форма буде виростати набагато менше. Тобто ось ці лінії, вони будуть не такі довгі. Але, в принципі, нас це влаштовує, того що далі ми зробимо наступне. Ми скопіюємо цей наш null object і змінимо показники анімації. Значить, спочатку в нас ми зменшимо inner radius, наприклад, до двадцяти, і outer radius, наприклад, до шістдесяти. Давайте до шістдесяти п'яти. Так, тут е, шейдер ми не будемо анімувати, ми тут одразу поставимо, наприклад, двісті п'ятдесят. От, і як бачите, у нас спочатку вийде ось така от фігура, де одна частинка буде навколо іншої. А, так, і далі залишилось ще ось цей диск заанімувати. Тут двадцять шістдесят п'ять. Такі ж самі показники покладемо, введемо в кінці анімації двадцять шістдесят п'ять. І на середині в нас буде, тут, наприклад, буде десять, тут буде сорок п'ять. Подивимося, як це виглядає. Ось так. Давайте додамо анімацію, щоб наші фігури крутились. Робиться це досить просто. Створюємо null object, поміщаємо ці наші фігури в нього і будемо анімувати ось цей наш новий null object по осі Rotation H. На початку анімації ставимо keyframe з нуль градусів. Переходимо в кінець, ставимо триста шістдесят.
Щоб він, об'єкт крутився завжди з однаковою швидкістю, натискаємо Shift-Alt F три, відкриваємо Timeline F-Curve, вибираємо Null Object, натискаємо контрол-A, щоб вибрати точки, і е, змінюємо анімацію на Linear, і таким чином ось цей об'єкт буде крутитись завжди з однаковою швидкістю. От, і що мені б ще хотілося додати, це анімацію, щоб ось ці циліндри крутились. В даному випадку я хочу, щоб крутився, щоб вони крутились в різні сторони. Я можу анімувати як циліндри, як диски, які я створив, так, в принципі, і null object, в яких вони знаходяться. А, так, ні, null object все ж таки буде не ок, тому я буду анімувати диск. Вибираю диск і буду анімувати його по Rotation H. На початку ставлю нуль, в кінці ставлю триста шістдесят. І з іншим диском так само на початку ставлю нуль, в кінці мінус триста шістдесят. Таким чином вони будуть крутитися в протилежні боки. От, і останнє, ми не будемо дуже сильно зупинятися на текстуруванні і на освітленні. По текстуруванню тут все досить просто. Я створив один матеріал Incandescent, накинув його на зовнішнє коло. І другий матеріал, в принципі, можна створити стандартний, або можна вибрати якийсь з бібліотеки Cinema чотири D, наприклад, наприклад, ось такий, або, можливо, якийсь метал. Ось цей от виглядає, до речі, досить цікаво. Можна зробити його чорним. Добавимо супер простеньке світло. Ви вже зможете пропрацювати його більш детально.
Так, в Incandescent я вибрав е, режим Temperature, поставив нижчу температуру, е, щоб світло було тепле. І тепер в камері, щоб, власне, тут воно не просто було жовтого кольору, а ще й світилося, я переходжу в Lens Effects, Overwrite, збільшую Softness до ста. Можу збільшити Threshold, але потім Intensity Multiplier в матеріалі, наприклад, збільшити до десяти, хоча десять, можливо, трошки забагато, наприклад, до п'яти. Зараз воно виглядає ок, але коли цей об'єкт трошки збільшиться, відповідно, він буде набагато яскравіший і, відповідно, буде виглядати вже ось так от прям дуже яскраво. А тут це вже ви можете зробити так, як вам подобається, або, наприклад, зменшити інтенсивність освітлення, або е, зменшити softness ось тут. Ну і загалом з цим всім можна експериментувати е, і змінювати, щоб зробити вже свою роботу таку, яка вам подобається. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався туторіал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до наступних відео.